Беру одно количество крысок.
Два десятки щурів в одній клітці сидять і лежать один на одному. Поряд у клітці 15 хом'яків. В інших клітках кролі, шиншили і хом'яки. В таких умовах вони чекають на тих, хто їх купить. Продають тварин на ринку «Колгоспний» у Кропивницькому. До продавця з запитаннями прийшла керівниця громадської організації «БІМ» Катерина Дорош. Вона 12 років опікується бездомними собаками і котами.
Чому вони сидять у вас в такій купі просто?
Сьогодні принесли крисок.
Та вони вчора так були, я вчора особисто бачила.
Та було мисок.
Дивіться на тих хом'яків.
Ну я ж не можу в кожного одного хомяка в одну клеточку садити.
Ну не, ні, не одного, ну хоча б по 5, ну не по 20 же.
Ну я сьогодні, я вам даю клятву, що половину крисок я розсажу в клеточки.
До цього продавця прийшла вдруге за тиждень, каже Катерина Дорош. 2 дні тому побачила, як чоловік ставив клітки з тваринами у металевий контейнер. Там вони мали ночувати.
Ці клітки просто ставляться в металевий вагончик, який нагрівається на сонці дуже швидко. Метал дуже швидко нагрівається, плюс немає вікон, він не провітрюється. І плюс те, що вони ще сидять з купою, скупчені багато-багато тварин в одній клітці, тобто ну, це додаткове тепло. Моє спілкування ні до чого вчора не привело, тому що він просто зачинив і пішов. Ну, сьогодні ми вже бачили те, що бачили вже. Спілкування вже дійшло такого рівня, що обіцяє, що все виправить і все буде добре.
Такі умови утримання вважає жорстоким ставленням до тварин. У металевому контейнері біля місця продажу стоять клітки з папугами у поліетиленових пакетах.
Вони в кульку стоять. Там же ж теж не, ну так не перевітрюється ж геть.
Ну я ж їх переношу, ну.
Ви ось, наприклад, ну уявляєте, якщо ви зайшли і ще 5-6 людей разом з вами.
Дивіться, двері відкриті.
Та я бачу, що вони зараз відкриті.
Ну, да. А в кульках я їх переношу, щоб зерно не розсипалося.
Тварин продає тут протягом 15 років, каже продавець Сергій. Прізвище назвати відмовився. Пояснює, що тварин лишив на ніч у металевому контейнері.
Це була одинична ситуація. Мені треба було після роботи поїхати в обласну лікарню, привезти ліки к мамі. І я розумію, що животні довго в машині не можуть знаходитися. Машина цілий день на сонці стояла. І я вирішив зробити звірків, закрити в контейнері, накормив, напоїв і поїхав. Сьогодні я як підприємець забираю звірків додому, і вони будуть вдома знаходитись в сараї.
Пояснює, чому тварини у переповнених клітках.
Береш на роботу определенне кількість гризунів. І люди приносять і здають. Є такі люди, що на корм міняють, є такі люди, що гроші беруть, приносять за своїх звірків. Якщо я їх брати не буду, вони гризунів будуть випускати в естественне життя, і вони будуть помирати ще швидше, ніж тут на ринку. Якщо я їх брати не буду, біїми, зоомагазини, вони їх точно брати не будуть.
Умови утримання тварин і облаштування місць для їх продажу регулюють ветеринарно-санітарні правила і закони, зокрема про захист від жорстокого поводження, каже керівник лікарні ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Віталій Тєльний.
Клітки повинні оснащені бути поїлками для напування, годівницями. Тварина комфортно повинна переміщуватися. За ветеринарно-санітарними правилами торгівлі тваринами на ринку прописується, що на одну тварину комфортні умови – це 1,5 метри квадратних на одну тварину. Тварина повинна відчувати себе комфортно. Це повинен бути забезпечений і мікроклімат в клітці, щоб ця клітка повинна не загорожувати, не захаращуватися поліетиленовими пакетами та іншими матеріалами. Ці клітки повинні знаходитися без прямого сонячного попадання, щоб не виникло теплових ударів. Максимальна норма мікроклімату папуги 22-25 градусів, що вище – це смертельно для тварини. Якщо це кролики, шиншили, морські свинки, більше 20 градусів – це буде смертельно для тварин.
Каже, для того, щоб перевірити дотримання правил продажу і умови утримання тварин під час воєнного стану, мають отримати заяву в Держпродспоживслужбу.
На сьогодні жодного звернення до нас не потрапляло. Коли відбудеться таке звернення, значить, фахівцями буде, значить, перевірено в разі виявлення порушень ветеринарного законодавства, власнику тварин притягується до відповідальності у вигляді штрафу у розмірі 51 гривня.
За жорстоке поводження з тваринами є кримінальна відповідальність. Заяв в поліцію щодо таких випадків не отримували, розповіла телефоном речниця поліції Віталіна Бевзенко.
За жорстоке поводження з тваринами винні особи несуть адміністративне покарання відповідно до статті 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення, якою передбачено штраф, та кримінальну відповідальність відповідно до статті 299 Кримінального кодексу України. Санкція вказаної статті передбачає покарання в вигляді арешту на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років. Штраф накладається у сумі від 200 до 300 неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією тварин, або якщо тварини перебувають у власника, становлять загрозу для її життя, вилучається негайно.
За словами Катерини Дорош, нині готують звернення, щоб дотримання правил утримання тварин на ринках Кропивницького перевірили. Антоніна Крейтор, Анна Добрань, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.